Всім привіт, друзі! З вами магазин електротранспорту TOKIO. І сьогодні хочемо представити вам потужний електроскутер ATLAS MAX. Пройдемося по технічним характеристикам. Встановлено літій-іонний акумулятор 72 вольти 30 Ах, чого вистачає до 80 км запасу ходу. Також є відсік для другого акумулятора, за допомогою якого можна збільшити запас ходу до 150 км. В ATLAS MAX встановлено потужний двигун 3000 Вт. 3000 Вт – це номінальна потужність. Завдяки такому двигуну скутер розвиває максимальну швидкість до 105 км за годину. Гальма встановлені дискові гідравлічні на обох колесах для максимальної безпеки. Вечірні поїздки будуть максимально безпечні завдяки встановленій потужній LED-оптиці. ATLAS MAX витримує навантаження до 200 кг. Також для максимального комфорту встановлено подовжене сидіння 75 см, якого повністю вистачає для двох дорослих. Вага самого електроскутера 130 кг. Прошу, завітайте на наш сайт tokio.com.ua. У нас представлено найбільший в Україні вибір електросамокатів та електроскутерів. Дякую вам за увагу. На все добре.